Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні у нас тест-огляд риболовного шнура J-Braid X8 від торгової фірми Daiwa. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Отже, друзі, почнемо ми з візуального тесту. Заявлені характеристики виробником ви бачите на коробці. Повторювати я їх не буду. Ось така бабіночка. Тут фіксується наш шнур, я його вже просто витягнув. Що, друзі, одразу кидається в очі? Це те, що шнур є досить тоненьким і досить м'яким. В принципі, якраз те, що й притаманне всім японським шнурам. Вони м'які на дотик і відчуваються, що вони дуже тонкі. Так, перевіряємо діаметр. Замір номер 1. 0,07. Так, замір номер 2. 0,07. Замір номер 3. 0,09. 0,08. Замір номер 4. 0,09. Замір номер 5. 0,08. Отже, друзі, заявлено 0,06. Товщиномір, який він не є, показує в середньому 0,08. Далі, друзі, переходимо до тесту на абразивостійкість. Да, всі ці тести грубі, але тим не менше можна побачити, що з себе представляє даний шнур. Плюс-мінус. Так. І починаємо перевіряти. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Друзі, 9. Ого, скажу я вам, 9 разів. Це так ого-ого. Так, перевіримо зараз ще раз.
Перевіримо зараз ще раз. Ось тако зроблю. От. Ось так. І перевіряємо. Раз, два, три, чотири. Чотири рази. Тут уже менше. І давайте перевіримо ще третій раз. Там перший раз було 9, здається, тут 4. В принципі, для діаметра 0,06, 0,6 PE заявлено виробником. 4 рази для восьмижилочки це досить гарний результат. Так. Ставимо тако, перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ну майже 6 разів. Отже, друзі, 9, 4, 6. Абразивостійкість, скажу я вам так, на досить високому рівні. Так, переходимо до наступного тесту. Це тест на розрив. І так, друзі, перший тест на розрив. Шнур Daiwa J-Braid X8, заявлено 9 ЛБ, тобто 4,08 на розрив. Так, дивимось. Починаємо наш тест. Перший тест. 2300, здається. І так, тест номер 2. Починаємо. 2 з хвостиком. І так, третій тест. 2 з хвостиком. Тобто половина заявленого тесту. Ну, перевіримо ще раз. Так, це вже четвертий тест. Дивимось. Так, фокусуємо. Починаємо.
1,9. 1,9, друзі, рветься не на вузлах. Рветься не на вузлах. От. Всі решта не на вузлах. Так, ну і п'ятий раз останній. І так, друзі, п'ятий тест на розрив. Шнур Daiwa J-Braid X8. 2,6, здається. Ну що ж, друзі, ось такі тести на розрив показав цей шнур. Ну, таке двояке значення, якесь двояке відчуття. Порвався не на вузлу. Бачите. Ну, в принципі, як і всі шнури. Так. Якось шнури на вузлу рвуться рідко. Дивіться, друзі, що саме цікаве, це те, що під час уже тесту, я помітив, що шнур дуже легко порушується в своїй первинній структурі. Тобто косичка, дивіться, бачите, як посатався. Зараз от глянемо його під мікроскопом. І так, друзі, дивіться, під мікроскопом, бачите? Дивіться, як посаталися волокна, да? Окремі косички нашого шнура. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чітко видно, що 8 має 8 окремих волокон. Наш шнур, дивіться. Давайте подивимося далі під мікроскопом після тесту його на розрив. Так, зараз упіймаю момент. Єсть. Дивіться.
Інколи після тестів буває, шнури не змінюють свого первичного виду. А інколи, звісно, буває, дуже сильно змінюють свій вид. Як бачите, в даному випадку шнур не сильно поміняв свою структуру, але ось тут на початку, да, перед тим як обірватися, посаталися волокна дуже сильно. Бачите. Далі, в принципі, щільність плетіння не порушена. Давайте глянемо далі. Дивіться, бачите? Плетіння щільне, однотонне, забарвлення теж однотонне. Є маленькі ворсинки присутні. Ну, вони присутні на всіх шнурах. Бачите, проведемо такий невеличкий тест. Я візьму його і помну сам шнур в місці, там, де він був ціленький. Я його порву. Ось дивіться. Ой, порву, боже, помну. Дивіться, оп. І як посатались волокна. Дивіться. Бачите? Тобто волокна цього шнура дуже легко можна порушити. Просто варто його пом'яти пальцями. І вже дивіться, бачите? І вже дуже сильно порушується структура ворсинки. От я його так мну, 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 замну. А тепер наводжу фокус. І дивіться, бачите? При натяганні шнура трішки ворсинки вирівнюються, витягуються, бачите? Але дуже легко структура порушується. Ну що ж, друзі, ось такий шнур був сьогодні на тест-огляді від Daiwa.
Dark Green. Цікавий шнур, дуже цікавий шнур. Абразивостійкість на високому рівні, як для такого діаметру. Розривне навантаження, ну, щось якось так посередині. Ну, такі неоднозначні відчуття і враження. Лишив цей шнур після себе. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей шнур. Цікаво почути вашу думку. Чи вважаєте ви його якісним? Чи вартує він своїх грошей, чи не вартує? Напишіть, дуже цікава ваша думка, тому що я щось, чесно кажучи, аж запутався, не знаю. Вроді би японець, вроді би все класно, але вроді би є й нюанси, скажімо так. Тому якось так. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей.